Осінь – пора, коли більшість господарів уже зібрали врожай і готуються до зими. Але досвідчені селяни знають: саме листопад – це час не лише відпочинку, а й початку нового кола праці. Бо є такі культури, що люблять прохолоду, не бояться морозу і навіть користають із зими на добро. Посадиш їх у холодну землю, і навесні, коли інші ще лише дістають насіння з шафи, в тебе вже зеленіє грядка. Це не диво, а проста народна мудрість, перевірена десятиліттями. Листопадові посадки – це не ризик, як може здатися, а навпаки, дуже розумний підхід до господарства. Зима не шкодить правильно посіяному насінню, а допомагає йому пройти природне загартування. Коли сніг вкриває землю, він захищає зернятка, зберігає їх від різких перепадів температури, а талий сніг навесні дає вологу, потрібну для пробудження. У природі ж багато рослин саме так і ростуть. Насіння падає восени, лежить у землі всю зиму, а навесні проростає. Без жодної допомоги людини. Людина лише перейняла цей природний закон і пристосувала до свого господарства. Ще одна велика перевага таких посівів – це економія часу навесні, бо коли настане березень-квітень, на селі роботи хоч греблю гати. Треба і сад, і город, і худобу, і будівлю підлатати. Тоді вже не до дрібного насіння, яке треба вчасно висіяти. А якщо зробити це восени, то весною можна зітхнути спокійніше. Грядки вже готові, насіння в землі, залишається лише чекати перших сходів. Та й урожай прийде швидше, іноді на місяць-два раніше, ніж при звичайній посадці. Дехто каже: а як же морози, насіння ж змерзне. Але то помилка. Мороз не страшний, якщо посадити вчасно, коли земля вже охолола, але ще не замерзла. Головне – не поспішати. Якщо посіяти зарано, насіння може прорости восени, а тоді паростки загинуть узимку. А коли дочекатися сталих холодів, насіння лежатиме спокійно, ніби спатиме до весни. Тут головне – відчуття часу, яке приходить з досвідом. Коли земля вже тверда, але ще приймає насіння, тоді саме час. Є ще одна користь від таких осінніх робіт. Земля після зими стає більш пухкою, насіння краще приймає вологу, не потребує такого частого поливу. До того ж навесні менше клопоту з бур'янами, бо більшість із них проростає раніше і підмерзає взимку. Таким чином, весняна грядка виходить чистішою, а сходи культур сильнішими. Це природний відбір, який робить усе за тебе. Слабке насіння не виживає, зате решта росте здоровим і міцним.
У сільській родині осінні посадки – то ще й добра нагода об'єднатися перед зимою, коли вже всі запаси зроблено, комору поповнено, можна спокійно вийти на город, переглянути грядки, підготувати землю, посіяти те, що треба. Є в цьому особливий спокій і мудрість. Бо хто восени працює, той навесні радіє. Замість клопотів і поспіху перші паростки, що зустрічають сонце ще тоді, коли інші тільки готують насіння. Старші люди кажуть: листопад не кінець, а початок. І справді земля в цей час ніби засинає, але не мертво, а щоб відпочити і дати життя новому. Якщо посадити щось під зиму, то допомагаєш природі зробити її роботу. Весною ж отримаєш вдячність у вигляді зеленого рядочка петрушки, моркви чи цибулі, які виглядатимуть з-під снігу, мов знак, що господар не дарма працював. Посадка в холодну землю – це не хитрощі сучасних агрономів, а повернення до давніх звичаїв. Наші прадіди так і жили, сіяли восени, щоб мати їжу навесні. Бо раніше не було теплиці добрив, але люди знали, як працює земля. І ця мудрість не зникла, вона просто чекає, щоб її згадали. Хто розуміє землю, той знає: вона любить турботу не лише в теплі, а й у холоді. І якщо дати їй зерно вчасно, вона віддячить сторицею. Тож листопад – не просто місяць підготовки до зими, це місяць далекоглядного господаря, того, хто не боїться холоду, бо знає, що в глибині землі вже спить його майбутній урожай. І коли березень тільки почне гріти сонцем, саме в таких людей з'являться перші зелені стрілочки, які скажуть: ти не полінувався восени, тепер пожинай перші плоди. Коли людина вперше чує про посів у холодну землю, то часто дивується, як це можливо, щоб насіння не замерзло. Та досвід показує, що багато культур спокійно витримують зимівлю, якщо їх посіяти правильно. Головне знати, які саме рослини дружать із холодом, і як приготувати для них грядку, щоб вони перезимували без втрат і дали ранні сходи вже з першим весняним теплом. Найчастіше під зиму садять моркву, буряк, кріп, петрушку, шпинат, цибулю сівок, часник, салати та редиску. Дехто навіть пробує з горохом або пастернаком, і нерідко вдається. Та не всі культури однаково переносять холод. Наприклад, морква і петрушка добре загартовані природою, вони не бояться морозу і сходять відразу після танення снігу. А ось редиска або салат потребують уважнішого вибору місця і часу посіву, щоб не проросли занадто рано.
Тож важливо враховувати, коли саме земля охолола настільки, що насіння не встигне дати паростки восени, але ще не замерзла каменем. Оптимальний час для посіву – це коли нічна температура стабільно тримається близько нуля, а вдень не вище 5 градусів тепла. У більшості місцевостей це десь із середини до кінця листопада. Грядка до того часу має бути вже підготовлена, перекопана ще у вересні-жовтні, розпушена з додаванням компосту або перегною. Дуже важливо, щоб земля не була надто волога, бо мокре насіння може загнити. Тому добрий господар робить борозенки заздалегідь ще до замерзання, а сам посів проводить, коли ґрунт трохи підсох. Глибину закладення насіння роблять трохи більшу, ніж весною, на пів сантиметра або навіть сантиметр глибше. Це для того, щоб насіння не вимило під час відлиг чи дощів. Після посіву грядку не поливають, бо волога в цю пору року лише зашкодить. Землю легенько притискають, щоб не було порожнин, і прикривають сухою землею або торфом. Дехто ще зверху посипає тонким шаром листя чи накриває гілками, так сніг краще тримається, а насіння спокійніше зимуватиме. Якщо планується садіння цибулі або часнику, то важливо вибрати тільки сухі зубки, без пошкоджень. Садять їх не глибше, ніж на 5-6 сантиметрів, на добре освітлених місцях, бо ці культури, хоч і витривалі, але не люблять застою води, тож низини та тіні краще уникати. Досвідчені селяни радять садити часник на місці, де раніше росли кабачки або огірки. Там земля пухка й чиста від бур'янів. Є ще одна важлива дрібниця – позначити грядки кілочками чи табличками. Узимку, коли сніг вкриє все білим полотном, легко забути, де саме посіяв. А навесні можна ненароком пошкодити паростки, коли почнеш копати поруч. Тому в листопаді варто бути далекоглядним і позначити свої зимові запаси. Щоб захистити посадки від гризунів, деякі господарі кладуть у міжряддя гілочки ялини або полину. Миші не люблять їх запаху і обходять стороною. Інші накривають грядки агроволокном або старими мішками, залишаючи невеликий простір для повітря. Головне – не допустити, щоб у сильну відлигу насіння проросло, бо тоді молоді паростки не витримають морозів і загинуть. Саме тому осінній посів – це завжди тонка рівновага. Не зарано, але й не запізно. Дуже добрий результат дає мульчування.
Якщо після посіву засипати грядку шаром сухої трави, листя чи соломи, це допоможе утримати рівну температуру і вологу. Навесні така мульча не лише захистить сходи, а й збереже ґрунт пухким. У багатьох селах ще здавна робили так: після посіву накривали грядку старими рогожами або тонкими дошками, щоб сніг не видував вітер. Коли весна приходила, ці накриття знімали, і земля швидко прогрівалась. Під час ранніх весняних відлиг не треба поспішати з відкриттям грядок. Нехай земля прогріється сама, нехай перші краплі води зроблять свою справу. Як тільки з'являться перші зелені ниточки, тоді можна обережно прибрати накриття, розпушити землю між рядками і підсипати трохи перегною. Усі ці кроки допомагають рослинам зміцніти і не злякатися нічних холодів, які ще можуть повертатися навіть у березні. Також важливо враховувати, що підзимовий посів не потребує надміру добрив. Головне – родючий, легкий ґрунт і правильна вологість. Занадто жирна земля може навіть зашкодити, насіння втратить стійкість, а паростки будуть слабкі. Краще покладатися на натуральні добавки: трохи компосту, золи, старого листя. Це природна підживка, яка діє повільно, але надійно. Розумний господар не боїться осінньої роботи, бо знає, вона окупиться сторицею. Хто має терпіння, той отримає навесні перші зелені листочки тоді, коли інші ще тільки чекають сприятливої погоди. Це дає і моральне задоволення, і практичну користь, адже ранні овочі завжди цінніші, соковитіші й солодші. І все це завдяки тому, що людина не полінувалась у листопаді вийти на город, покопатися в прохолодній землі і довірити природі своє насіння. Якщо придивитися до старих селянських звичаїв, то легко помітити: наші предки давно знали, як працює земля. Усе робили без зайвих приладів, але з великою уважністю до природи. Наприклад, у багатьох селах під зиму завжди сіяли моркву, кріп, петрушку і навіть буряк. Казали: посієш під мороз, збереш на пору. Так і було. Коли весною ще лежав сніг, а по городі лише починала бігти тала вода, вже виднівся тоненький зелений рядок. Люди дивувалися, як то вдається, а старші лише посміхалися. То ще з осені посіяно. У старі часи не було ні агроволокна, ні парників, ні навіть термометрів, щоб міряти температуру землі.
Орієнтувалися на погоду, на вітер, на пташиний політ. Якщо гуси ставали на воду, а вітер ніс із півночі сухий холод, то час уже був братися за посів під зиму. Насіння зберігали від власного врожаю, сушили на горищі, потім руками розсівали по борозенках і засипали сухою землею. Ніхто не поспішав і не нервував. Усе робилося з розумінням, що земля має свій ритм. Особливо цінували підзимову петрушку, бо та, що проростала сама, без штучного тепла, мала зовсім інший смак, міцний, пахучий, наче насичений зимовим спокоєм. А ще з такої петрушки виходив добрий насіннєвий матеріал на наступний рік. Так само робили з кропом. Підзимовий кріп сходив густо й дружно, його можна було рвати вже тоді, коли інші ще тільки висівали. У деяких селах Західної України сіяли під зиму навіть горох. Старі господині пояснювали: якщо земля не камінь, то кидай зерно, не пропаде. І справді, перші стручки з'являлися вже в травні, коли на базарі ще тільки з'являвся ранній товар із півдня. Люди продавали той горох і мали непогану копійчину, бо їхній урожай ішов найперший. Сучасне господарство, звісно, має свої переваги. Тепер багато хто користується агроволокном, плівкою або теплими грядками. Це допомагає утримати потрібну температуру, зберегти вологу і захистити насіння від різких морозів. Але принцип залишився той самий: земля повинна відпочити з посівом, а насіння дозріти в тиші. Хто зрозуміє цю просту закономірність, той і без сучасних хитрощів матиме врожай. Багато господарів сьогодні комбінують старе і нове. Наприклад, старі способи мульчування поєднують із сучасними матеріалами. Раніше для цього використовували листя, сіно, хвою, усе, що було під рукою. Тепер додають біоплівку або нетканий матеріал, який не дає промерзнути ґрунту. А ще ставлять невисокі дуги над грядками і накривають плівкою лише в січні-лютому, коли морози найсильніші. Так насіння зберігається і не промокає під час відлиги. Інший сучасний прийом – теплі грядки. Їх роблять ще восени. Викопують канавку, на дно кладуть гілки, старе листя, гній, зверху родючий шар землі. Коли взимку починається розклад цих матеріалів, земля підгрівається зсередини, і насіння навіть у мороз не страждає. Весною такі грядки першими прокидаються, у них і сніг тане швидше, і сходи з'являються на тиждень-два раніше. Є й зовсім прості методи, якими користуються вже десятки років. Наприклад, дехто садить під зиму часник і цибулю просто між кущами суниці або полуниці.
І не тільки щоб заощадити місце, така посадка допомагає відлякати шкідників, бо запах цибулі відлякує багатьох комах. Весною, коли полуниця тільки прокидається, між рядками вже зеленіють паростки часнику, і земля не пустує. Ще один цікавий народний метод – посів під суху зиму. Це коли насіння кладуть у вже мерзлу землю, просто зверху, і трохи присипають торфом чи піском. Такий спосіб вимагає точності. Землю не копають, лише злегка посипають. Сніг потім сам ущільнить шар, і насіння залишиться на місці. Навесні ж, коли тала вода зволожить верхній шар, воно прокинеться саме. Цей метод особливо добрий для кропу, шпинату й моркви. Старі господарі також мали свої знаки для вдалого підзимового посіву. Казали, що сіяти треба тоді, коли ворона по снігу ходить, але не лишає сліду. Тобто, коли земля вже підмерзла, але ще приймає насіння. А ще радили не сіяти в повний місяць, бо тоді насіння спить довше. І що цікаво, багато сучасних агрономів підтверджують ці спостереження. У такі дні справді краще приживаються осінні посіви. Є навіть традиція посіяти кілька рядочків для проби, бо кожен рік різний, іноді тепло тримається довше, іноді зима приходить раптово. Тому розумний господар робить посів у два етапи: перший на початку листопада, другий у середині чи навіть під кінець. Таким чином, хоча б частина насіння вистрелить точно вчасно. І навесні вже не треба хвилюватися, що залишишся без ранніх сходів. Якщо говорити про порівняння старих і сучасних підходів, то можна сказати просто: раніше працювали з природою, а тепер поруч із нею. Люди додали техніку, нові матеріали, але головний принцип залишився: посіяне восени насіння має час і спокій. Старі методи навчили нас довіряти землі, сучасні то допомагають зберегти стабільність і зменшити ризики. Але якщо поєднати обидва шляхи, вийде найкращий результат. Тому не варто думати, що нове завжди краще за старе. Часом найсильніший урожай виростає саме тоді, коли дієш по-старому, з любов'ю до землі і терпінням. Бо навіть найновіша технологія нічого не варта без уваги і турботи. А старі селяни казали просто: посієш із думкою, виросте з подякою. І в цьому вся мудрість, незалежно від того, чи ти користуєшся агроволокном, чи просто сиплеш насіння в осінню землю. Коли березень тільки починає пригрівати сонцем і земля ще тремтить від нічного морозу, саме тоді приходить найприємніша мить для господаря – побачити перші сходи.
Здається, що вся осіння праця віддячила сторицею. Під злегка підталим снігом пробиваються тоненькі зелені ниточки: кріп, морква, шпинат, цибуля. Вони тягнуться до світла, ніби самі радіють, що вижили після зими. Це не просто рослини, це доказ терпіння, далекоглядності і любові до землі. Бо хто посіяв восени, той весною має врожай удвічі швидше. Та навіть після того, як з'явилися перші сходи, робота не закінчується. У цей час рослини ще слабкі, корінці малі, і будь-який різкий мороз може їх пошкодити. Тому треба бути уважним. Якщо прогнозують нічні заморозки, грядки варто накрити нетканим матеріалом або навіть старими простирадлами. Це простий, але надійний спосіб зберегти паростки від загибелі. Багато хто тримає під рукою невеликі дуги для плівки, вони швидко ставляться і знімаються, і не дають снігу чи дощу поламати молоді сходи. Коли дні стають довшими, а сонце тепліше, земля починає дихати, і тоді варто трохи розпушити міжряддя. Але дуже обережно, щоб не зачепити паростки. Ця проста робота допомагає наситити ґрунт повітрям, а волога після танення снігу не застоюється. Деякі господарі у цей час підсипають тонкий шар перегною або компосту, щоб укріпити молоді рослини, надати їм сил. Це ніби ранковий сніданок для землі, легкий, але поживний. Після підзимового посіву важливо не поспішати з поливом. Весною вологи зазвичай достатньо, і зайва вода може лише нашкодити, корінці почнуть гнити. Лише коли помітно, що земля пересихає, варто дати трохи води. Бажано теплої, відстояної. Краще поливати ввечері, коли сонце вже сідає. Тоді волога довше збережеться в землі. Коли сходи підростають і з'являється друга, третя пара листків, саме час прорідити грядки. Це важливий момент, який багато хто недооцінює. Якщо рослинам тісно, вони витягуються, стають тонкими і слабими. А якщо дати кожному паростку місце, він виросте сильним, із міцним коренем і соковитим листям. Проріджені рослини можна не викидати, частину пересадити на іншу грядку або використати для зелені на стіл. Бо саме підзимова зелень має особливий смак – холодний, насичений, свіжий. Ще одна порада – не забувати про бур'яни. Вони сходять раніше, ніж здається, і можуть швидко заглушити молоді рослини. Поки грядка ще волога, бур'яни легко висмикуються руками. Якщо ж запустити, то доведеться потім боротися довше. Але в цьому теж є перевага підзимового посіву. Більшість бур'янів гине взимку, і навесні їх значно менше. Головне – не дати їм нової сили.
Коли починає прогріватися повітря, можна підживити рослини настоєм кропиви або золою. Це природна добавка, яка не шкодить ґрунту і робить зелень соковитішою. Не варто відразу братися за хімічні підживки. Після зими земля і так повна мікроелементів, треба лише підтримати природний баланс. Буває, що навесні трапляються тривалі дощі чи відлиги. У цей час важливо слідкувати, щоб вода не застоювалася на грядках. Якщо бачиш, що утворюються калюжі, зроби невеликі канавки для стоку. Підзимові посіви люблять вологу, але не болото. А ще краще, якщо грядки розташовані трохи під нахилом, тоді вода сама стікає вниз. Коли з'являються перші справжні листки, а земля вже не мерзне вночі, можна почати легке підгортання. Воно зміцнює корінці, допомагає рослині не завалитися від вітру. І в цей момент уже видно, що твоя осіння праця не пропала дарма. Кріп пахне, морква випускає м'які пір'ячка, цибуля тягнеться вгору. Ще кілька тижнів, і можна буде зрізати першу зелень. Для тих, хто любить точність, є ще одна порада. Не забувай вести простий запис у зошиті. Запиши, коли саме ти сіяв, яка була погода, які культури вдались найкраще. Через рік це стане в пригоді, бо кожна весна має свій характер. Одного разу морква може бути рясною, а іншого петрушка візьме гору. Так із досвіду народжується справжня майстерність господаря. І головне, не треба боятися помилок. Кожен, хто хоч раз пробував підзимовий посів, знає: не завжди все виходить ідеально. Інколи насіння перемерзне, іноді зійде нерівномірно, але навіть із часткового врожаю буде користь, бо земля бачить турботу і віддячує тим, хто працює з нею в мирі, а не з поспіхом. Коли на початку березня інші ще ходять по болоті з відрами, а в тебе вже зелена грядка, це не просто гордість, це знак, що ти живеш у злагоді з природою. Весна тоді приходить не лише на дворі, а й у серці. Бо перші паростки після зими – це завжди маленьке диво, зроблене власними руками. І коли зрізаєш першу пучку кропу чи зеленої цибулі, дихаєш її запахом, розумієш, осінній труд був недаремний. Отож головна порада проста: не лінуйся восени, не бійся холоду.